Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити усіх рашистів на Покровському напрямку? Які є перешкоди? Це дуже сильна атака, агресія, дуже сильні. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти найближчий час на Покровському напрямку? В них от на якась назначена дата, в них має бути свято, так? Вони дотягують із останніх сил до цієї дати. І тоді стане менше атак від рашистів. Зараз не можуть вони захопити Покровськ. От, сильно великі втрати у росіян. І що погано, вони намагаються ізолювати, ну, тут про шляхи, дороги, щоб не змогли добратися ніяка допомога і зброя. От. І дуже сильно стараються досягти от до якоїсь дати, до свята. Заперечу, убираю весь негатив. Що заважає знищити рашистів? Що заважає, щоб нашим військовим надійшла вся необхідна зброя, підтримка? Чи є перешкода? Мало, мало. При таких атаках тут мало. От те, що навіть і домовилися, і того мало. Треба більше. Ще більше зброї, скажіть, допоможіть. Угу. Дуже великі витрати. Важко по всіх фронтових от, Дуже активні бойові дії і важко розподілити на всіх. Мало зброї. Нам треба більше. Ще більше. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на надходження зброї. Великі потоки зброї надходять для наших військових без перешкод. Буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили знищити рашистів, всю їхню авіацію військову, дронщиків, всі склади із дронами, боєприпасами, снарядами, ракетами. Допоможіть знищити, щоб більше не могли росіяни продовжувати атаки, наступи на Покровськ. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. От Покровська рашистів одвертаю, отсікаю, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, убивають. Прошу, допоможіть викрити всіх інформаторів, всіх, хто здає інформацію, хто працює на рашистів, прошу викрити і засудити на довічні строки, щоб вони більше не могли продовжувати працювати на росіян. Більше не зможуть. Буде так і так є. Прошу вищі сили закрити небо над Покровським напрямком, над нашими військовими, міцно закрите небо. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей. Усі ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, FPV-дрони, скиди, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай з ними все це відбувається, хай на них це все падає. Особливо тим поверніть у голову, хто придумує ці наступи, хто дає накази. Буде так і так. Більше немає жодної перешкоди для наших військових, щоб перемогти рашистів на Покровському напрямку. Перемагають рашистів. Більше нема жодної перешкоди. Буде так і так є. Відкриваю всі шляхи, дорогу на перемогу над рашистами. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і я хочу подивитися Курахове, Курахівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Курахівському напрямку.
Важка ситуація. Ізоляція повна, вони так сильно тут працюють дрон, півдрони, я так розумію, і через інформаторів, і дуже сильно важко. Заперечую, убираю повністю. Угу. Такий стан в підвішеному стані. Заперечую. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим надходить на Курахівський напрямок. Підтримка, закривається небо, надходять всі необхідні реби, станції, щоб закрити небо над нашими військовими на Курахівському напрямку. Угу. Убираю повністю рашистів із Курахівського напрямку. Тікають, лякаються, самі себе йдуть убивати. Перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги для наших військових, цивільних людей на Курахівському напрямку. Одведіть, одверніть вищі сили, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, FPV-дрони, скиди, будь-які зброю, кулі одведіть від наших військових, цивільних і поверніть це все рашистам, особливо тому, хто дає накази, хто придумує ці наступи, щоб йому в голову це все летіло, його знищило, і ті, хто виконують ці накази, рашисти хай теж будуть знищені. Буде так і так є вищі сили. Янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги нашим військовим на перемогу на Курахівському напрямку. Надходить зброя, підтримка, закривається небо над нашими військовими. І вдень, і вночі міцний захист буде так і так є. Та буде закрите небо і вдень, і вночі захищайте. Оберігайте, не на мить. Де буде все сказано, здесь так буде. Добре, на цьому я маю завершувати. Все буде добре. Дякую вам за увагу і до зустрічі!